Усім доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про бензопилу. На даний час я закінчив заготівлю дров і найближчим часом не планую використовувати бензопилу. Тому потрібно підготувати її до тривалого зберігання. Перш за все, я очищаю її від залишків тирси, проводжу заміну або очищення повітряного фільтра та зливаю весь бензин із бака. Після цього заводжу двигун для того, щоб випрацювати залишки бензиномасляної суміші із карбюратора. Потім в бак заливаю чистий бензин марки А92 і заводжу двигун на 1-2 хвилини, активно прогазовуючи для того, щоб чистий бензин промив карбюратор і очистив його від залишків мастила, яке могло там залишитися. Це проводиться для того, щоб при тривалому зберіганні мастило не осідало і не призводило до залипання деталей карбюратора, в подальшому спричиняючи його поломки. І все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Па-па-па-па!